Судове засідання оголошується відкритим. Буде слухатись підготовчому судовому засіданні кримінальне провадження по обвинуваченню Примакова Геннадія Анатолійовича за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, та Гайдукевича Валерія Володимировича за підозрою вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 5 статті 27, частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України.
В судове засідання з'явились прокурор обласної прокуратури Розенко Дмитро Олегович, який діє на підставі посвідчення номер 042 878 від 15.04.2016 року. Обвинувачений Примаков Геннадій Анатолійович 08.02.1976 року народження. Обвинувачений Гайдукевич Валерій Володимирович 22.09.1970 року народження та їх захисник Кінебас Олексій Михайлович, який діє на підставі доручення та ордерів. Судове засідання буде фіксуватися технічними засобами «Оберіг».
Суд переходить до встановлення осіб, що з'явились в судове засідання. Будь ласка, прокурор, представтеся.
Прокурор відділу прокуратури Чернігівської області Розенко Дмитро Олегович.
На підставі чого дієте?
На підставі службового посвідчення, виданого 15 квітня 2016 року, номер 042878.
А ще?
Також, згідно постанови заступника прокурора Чернігівської області від 12 січня 2017 року, входжу до складу групи прокурорів, які підтримують державне обвинувачення у вказаному кримінальному провадженні. Прошу копію даної постанови долучити до матеріалів справи.
Вам ваші процесуальні права відомі?
Так, відомі, немає необхідності додатково роз'яснювати.
Зрозуміло. Сідайте. Будь ласка, обвинувачений Примаков. Представтеся.
Примаков Геннадій Анатолійович, 8 лютого 1976 року народження. Менський міський голова, працює на посаді.
Громадянство.
Українець.
Де народились?
Місто Бахмут, Чернігівська область.
Судимість є?
Немає.
Інвалідність?
Ні, також немає.
Перша група. Обвинувачений, ви ознайомилися зі своїми процесуальними правами?
Так, да.
Вони Відомі?
Так, да.
Зрозумілі?
Так.
Додатково роз'ясняти необхідно?
Ні.
Обвинувачений, у вас є захисник один. Згідно Кримінального процесуального кодексу, ви маєте право мати до 5 захисників. Чи бажаєте ви ще захисника собі?
Ні, поки що ні.
Не бажаєте. Учасників судового процесу до анкетних даних обвинуваченого Примакова будуть зауваження, питання прокурора?
Ваша честь, у прокурора зауваження питань до анкетних даних обвинуваченого Примакова немає.
Захисника будуть?
Немає.
Сідайте, будь ласка. Будь ласка, Гайдукевич.
Гайдукевич Валерій Володимирович, 22.09.70, місто Ірпінь, Київська область, народження, українець, працюю в ПП «Менський аграрником», начальник охорони.
Де ви народилися?
Місто Ірпінь, Київська область, проживаю місто Мена, вулиця Свободи, 11.
Інвалідність у вас є?
Ні, поки не.
Судимість? Обвинувачений, ви ознайомилися зі своїми процесуальними правами?
Так.
Зрозуміли вам?
Зрозуміло.
Захисників ще бажаєте собі?
Ні.
Влаштовує вас той, який є.
Так.
До анкетних даних у прокурора будуть питання, зауваження?
У прокурора питання зауважень немає до анкетних даних.
Захисника немає. Сідайте, будь ласка. Захисник, слухаємо вас.
Дубас Олексій Михайлович, паспортна декларація, що діє особи наданих адвокатів, 16.07.77 року народження, дію на підставі договору, договір з договору надання допомоги.
Це один Гайдукевича, да?
І по Примакову також.
Угу.
Посвідчення, якщо не
Угу. Угу. Вам ваші процесуальні права відомі?
Так, звичайно.
Додатково роз'ясняти необхідно.
Немає.
Сідайте, будь ласка. Справа буде слухатися в складі головуючого судді Слісар за участю секретаря Мінець, а також прокурора Розенко, обвинувачених Примакова та Гайдукевича, їх захисника Кінебас. Чи є учасник судового процесу до складу суду? Прокурор.
Ваша честь, у прокурора самовідводу, а також відводів немає.
Захисника.
На даний час немає щось.
Примакова довіряєш складу суду? Гайдукевич довіряєш?
Довіряємо, да.
Суд доповідає, що через канцелярію суду надійшло клопотання від Трегубенка Сергія Миколайовича, згідно якого він просить дозвіл на зйомку підготовчого судового засідання. А також надійшла заява від Челайн, Чесні новини. Також, але вони вже не просять, а лише повідомляють суд, що буде знімальна група у складі журналіста Клименко Аліни Віталіївни та оператора Будька Сергія Константиновича і буде присутня в залі судових засідань. На обговорення ставиться питання щодо можливості, все ж таки у нас надійшло клопотання, тому необхідно вирішити думку послухати учасників щодо можливості зйомки. Прокурор, ваша думка.
Ваша честь, прокурор не заперечує щодо відеозйомки.
Дякую. Захисник?
Так, ваша честь, ну також не заперечую.
Не заперечуєте. Обвинувачення заперечуєте?
Ну, якщо вони мають посвідчення як преси, а вони ж не є, один із них не має посвідчення преси.
Ну, ви не заперечуєте?
Заперечую.
Заперечуєте?
Да.
У зв'язку з чим?
В зв'язку з тим, що ми є публічні люди, і знімати і показувати весь бред, який будуть. Ну, не судове засідання, а вони перевернуть його в обратній формі, один із них. І тому я б не хотів би, щоб в період предвиборної програми зараз було винесено це в ефір.
Давайте чітко висловитись, яке обмеження є, щоб заборонити знімати? Чітко обмеження яке на даний час є?
Так як зараз іде предвиборна програма, почалася вибори у Менській територіальній об'єднану громаду, тому ми одні з кандидатів, тому я особисто заперечую.
Угу. Ваша думка зрозуміла. Сідайте, Примакова.
І при тому, якщо є документ, який посвідчує можливість знімати, а якщо, наприклад, я знаю, що в одного з них тільки є один, що він входить у этот, але ж він не є основне, що він там газета чи якісь відповідні може видати, а через інтернет, ну це неправильно, я вважаю.
Зрозуміла ваша позиція, сідайте. Примаков, ваша думка.
Ваша честь, ну я не заперечую в цілому, але хочу сказати, що як Сергій Миколаївич, так і цей телеканал не завжди дають правдиву і чесну інформацію, тому, оскільки я людина публічна і попереду вибори, вони можуть викривити інформацію, видати її не такою, яка вона є насправді.
Угу.
Так, представник Челай, скажіть, будь ласка, хто буде відповідач?
Ну, я ж
Скажіть, будь ласка, чи є ваша апаратура стаціонарна чи портативна?
портативно.
Портативная.
Портативна.
Ну, звісно.
Чи буде у вас здійснюватися трансляція, чи відео, фотозйомка?
Це буде відеозйомка, і він буде викладений там наступного дня в інтернеті.
Ну, це не трансляція?
Це не трансляція, це просто от фіксування того, що є наразі.
Це не трансляція. Угу. Трегубенко. Трансляція у вас буде?
Ні, у мене теж відеозапис і потім розміщення в інтернеті на ряді сайтів.
Угу. Апаратура стаціонарна чи портативна у вас?
Ні, це портативна апаратура без живлення, без нічого, переносна.
Зрозуміло. Суд роз'яснює учасникам процесу, а особливо Гайдукевич заперечував, що згідно статті 11 Закону України про судоустрій статус суддів, якщо апаратура не стаціонарна та не буде вестись трансляція, тоді даний судовий процес може зніматися без дозволу суду. Тому суд не може заборонити дану зйомку. Зрозуміло? Це визначено законом. Можете ознайомитися з цим, цією статтею, у вас є захисник, може роз'яснити. Але лише я попереджаю засоби масової інформації, щоб належним чином велися в залі судового засідання, не ходили, соблюдали тишу, і щоб не мішало судовому процесу. Зрозуміло?
Ну,
Так, учасників судового процесу будуть клопотання з приводу того, що якісь були обмеження провести сьогодні підготовче судове засідання прокурора.
Ваша честь, прокурор Розенко Дмитро Олегович, в мене мається клопотання про направлення кримінального провадження до іншого суду. Оскільки дане клопотання розглядається апеляційним судом, тому прошу до вирішення даного питання оголосити перерву в даному підготовчому судовому засіданні. Також надаю клопотання саме в письмовому вигляді. А також хочу надати стороні захисту по екземпляру даного клопотання.
А це клопотання в порядку чого? Що там?
В порядку статті 34 КПК України, оскільки його подання не передбачено поза межами судового засідання, тому воно подане прокурором в підготовчому судовому засіданні. Тобто через Менський районний суд до апеляційного суду Чернігівської області, в компетенції якого є вирішення даного питання.
А в зв'язку з чим це необхідно?
В зв'язку з тим, ваша честь, що сторона обвинувачення вважає, що об'єктивний розгляд даного кримінального провадження в Менському районному суді неможливий. По суті, аргументи будуть викладені під час розгляду даного клопотання по суті.
Так це клопотання про відвід судді?
Тому ні, ваша честь, в зв'язку з подачею даного клопотання, прошу, оскільки воно адресоване апеляційному суду Чернігівської області, який правомочний вирішувати даного роду питання, в зв'язку з цим прошу направити його до апеляційного суду Чернігівської області і оголосити перерву у даному підготовчому судовому засіданні до вирішення даного питання.
Чим це передбачено на стадії підготовчого судового засідання?
Статтею 34 Кримінального процесуального.
Ні, у нас підготовче судове засідання проводиться. Стаття 314. Якою статтею передбачено, що ми на стадії підготовчого судового засідання можемо здійснити такі дії?
Ваша честь, безпосередньо статтею 34 КПК.
Ну, будь ласка, зачитайте, що там.
Частиною 2, уточнюю. Питання про направлення кримінального провадження з одного суду до іншого в межах юрисдикції одного суду апеляційної інстанції вирішується колегією суддів відповідного суду апеляційної інстанції за поданням місцевого суду або за клопотанням сторін чи потерпілого не пізніше 5 днів з дня внесення такого подання чи клопотання, про що постановляється вмотивована ухвала саме на підставі частини 2 статті 34 Кримінального процесуального кодексу, ваша честь. Подано дане клопотання.
І ви просите, щоб суд саме зараз це клопотання вирішив, а не видали нарадчу кімнату щодо вирішення питання про призначення чи не призначення до розгляду обвинувального акту.
Ваша честь, саме зараз до вирішення питання про призначення або не призначення до розгляду даного обвинувального акту, як це й передбачено частиною 2 статті 34 Кримінального процесуального кодексу України.
Ну, розкажіть нам, обґрунтуйте, щоб висловились думку учасники, обґрунтуйте, в чому полягає клопотання, чому саме, які підстави. Я так зрозумів, що Примаков міський голова, із-за цього?
Так, якщо коротко, ваша честь, оскільки, враховуючи соціальний статус обвинувачених як Примакова, так і Гайдукевича, оскільки Примаков є головою Менської міської ради, Гайдукевич депутатом Менської районної ради, якщо коротко. Так, саме тому сторона обвинувачення вважає, що дане кримінальне провадження повинно розглядатися іншим судом за межами міста Мена.
Підтвердженням зазначених обставин є вже заявлений головуючою суддею Совою по даному кримінальному провадженні самовідвід, який судом був визнаний обґрунтований і задоволений. Тобто як один з аргументів.
Зрозуміло, сідайте. Захисник, ваша думка.
Щось тут досить цікаве, звичайно, питання обставини заявлення даного клопотання. Ну, очевидно, що дане клопотання мало би бути подане все ж таки до апеляційного суду, по крайней мірі, до підготовчого засідання. Ну, тому я не знаю, я вважаю, що в такій редакції мало би бути заявлено все ж таки, мабуть, клопотання про відвід спочатку, а вже потім, в разі задоволення даного клопотання, направити справу до апеляційного суду для того, аби він визначив інший суд, який міг би розглядати дану справу, у зв'язку з тим, що немає складу суду в Менському районному суді. Тому вважаю, що в такій редакції, очевидно, що дане клопотання слід відхилити.
Громче, будь ласка, щоб не чули.
В такій редакції вважаю, що дане клопотання, очевидно, слід відхилити. Мабуть, все ж таки прокуратура, якщо не бажає, аби <clears throat> проводив судовий розгляд Менський районний суд, то очевидно, що треба послідовно заявляти відводи всім суддям Менського районного суду до тих пір, поки не вичерпається фактично у нас можливості розгляду саме в цьому суді. Тому вважаю, що дане клопотання слід відхилити.
Адвокат, ваша думка.
Ну, я підтримую думку свого адвоката. Я не бачу ніяких підстав, не бачу, яким чином я можу тиснути на суд, на суддю. І тому я підтримую думку свого захисника.
Гайдукевич, ваша думка.
Да, дійсно так. Підтримую думку захисника.
Підтримуєте думку захисника? Суд видаляється до дорадчої кімнати. Читайте.
Получается, что вы не подали заяву. Вы не подали в апелляционный суд еще, получается?
Воно не підготовче подається.